Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Закінчився червень місяць, і я готова вам розповісти про свої пусті баночки, про те, що закінчилося саме в цьому місяці у мене, чим я користувалася. Закінчився засіб для миття посуду. Гарний засіб, екологічний, чим він мене приваблює, в міру піниться, але піна така нестійка, що вона зникає, тобто менше всякої хімії залишається на нашому посуду і гарно прополіскується. Тому я обираю для посуду наш засіб від livesta. Ще один засіб, який я часто вам розповідаю, про який рекомендую, це засіб для видалення плям. Мені дуже подобається. У нас є декілька засобів, я не скажу, що ті хужіші, просто мені цей зручніший, бо набризкав, є розпилювач, набризкав, якщо забруднення таке стійке, залишити на пару хвилин, щоб подіяло, ну, можливо, там чуть-чуть потерти, але і забризкати ще раз в пральну машину, і ніякої плямочки нема. Ось нещодавно з такого, що шовковиця, ви знаєте, як її важко видаляти, видаляла на футболках шовковицю, дуже-дуже гарно видаляє. Особливо добре він діє, якщо п'ятнишко, ну, більш таке свіжіше. Але я ж кажу, і застарілі можна просто треба декілька разів набризкати і дати чуть-чуть постояти. Ну, чуть-чуть це хвилин п'ятнадцять, не більше. Тому я якби і обираю цей засіб, тому він мені подобається. Тому що кисневий порошок, це треба гріти воду, замочувати, кип'ятити. Ну, таке мило видаляє, але теж там треба, щоб постояло, терти, ну, як працювати як милом. А я обираю ось отакий наш засіб. Можна одним словом сказати, що побризкав і всі п'ятнишка пішли. Добре видаляє від дезодорантів, я вже казала, навіть кров видаляє з легкістю із тканин. Тому рекомендую. І теж засіб мило для рук, жидке, ми користуємося. Приємний такий аромат, нічого такого сверхъестественного, просто гарне мило, яке не пересушує шкіру рук. Використали. І якщо буде по якихось акціях, звичайно, що буду брати. Краска для, фарба для волосся, тон вісім точка один. Можна бачити, не так давно фарбувалася. Рекомендую теж. Іде у У самій фарбі отаких два тюбіка фарби і два окислювачі, які йдуть один в пакетику запаска і один налитий зразу в бутилочки. Я використовую цю краску на два рази, тобто раз змішую фарбу і окислювач, а потім у, і залишаю цю баночку, якби вимиваю на потім. Потім просто в баночку переливаю із запаски і ще один кремчик додаю. тридцять-сорок хвилин і вуаля, ваше волосся без сивини, не, ну, краска не шкодить волоссю, все з ним так, як потрібно. Якщо ви ще додасте фарбу, яка зберігає колір, так як я не раз вже говорила, що є фарби, які можуть, ну, такі агресивні, в основному їх беруть для жирного типу шкіри, вони можуть трішки фарбу вимивати. А якщо брати таку фарбу більш натуральну, то колір зберігається дуже-дуже надовго. В мене колір дуже рідко міняється, влітку може, ну це мої, якби, таке волосся, воно влітку може світліти. І, ну, і фарбують лише тому волосся, що відросли коріння. Тому рекомендую, звичайно, що фарбу нашу дуже-дуже її полюбляю. Ну, а ще один засіб, що я використовувала, це масочка для ніг. Я її рідко показую, тому сьогодні вирішила показати повністю, що ж тут за масочка. Отаких два шкарпетки, повністю запаяна, і ножничками ми просто зрізаємо. Всередині вже там є рідина, ми просто легесенько зрізаємо цю шкарпетку, розрізаємо, будемо так казати, щоб вставити туди ножку, вставляємо і лежимо. Дуже така прохолода потім на ніжках. Робила ввечері, то прямо і перед сном відчувала, що така є прямо прохолода, знімає напругу таку в ногах, усталость, як ми кажемо. І також доглядає ще за самими ніжками, в кого є загрубіння таке, потім легше знімається воно. Якщо вже сильні, звісно, потріскання і сильно загрубіла шкіра, то для цього у нас є інший засіб. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, я порекомендую. Два тут таких носочка, шкарпетки, не знаю, вони доволі великі, на сорок перший так точно будуть, тому люба ніжка пройде в ці шкарпеточки. Не бійтеся, якщо у вас розмір ноги великий, то не бійтеся, чи будуть вони вам замалі, ні, все, все нормально, все буде добре. Ну і про здоров'я, як без нього? Вітамін Д на постійній основі, ось ці Блістери. Ну, ви знаєте, що вітамін Д я рекомендую лише по здачі аналізів. Здаєте аналізи, а я можу вам, як нутриціолог, підказати, яку дозіровочку вам приймати. Ну і взагалі подивитися на ваші аналізи, чи то вже дефіцит, чи, чи ні. Тому що лабораторні референси – це не завжди про норму. Ще один продукт – це прополіс. Зараз цей місяць я багато була в колективі, в колективі в лікарні, так як лікувалася. Тому використовувала, щоб нічого там, так як я вдома рідко виходила, то якби для мене цей засіб у допомогу. А також я вже казала, що якщо є якісь проблеми з дьоснами, теж цей засіб дуже-дуже гарно допомагає, прополіс. Ну і різні О Р В І, захворювання теж раджу мати. Зараз хоч і нібито літо, але ж там кондиціонери, вітра і все може бути, тому дуже гарно цей продукт держати про запас. І час від часу, коли потрібно, користуватися. К два закінчився, це чоловік більше приймає для серця. На жаль, зараз нема в каталозі, але в нас є готовий вітамін Д три з К два разом. Якщо комусь теж потрібно, то пишіть, допоможу із замовленням. І в мене вже на постійній основі до вітаміна Д три ще омега три із, із вітамінами тут. Я саме цю омегу вибираю, мені сподобалося, підходить, тому і використовую. Теж тут тридцять капсул, якраз на місяць. Капсули зручно, що в таких блістерах, тобто можна із собою взяти, бо якщо в баночки і кудись їдеш, то важко потім це все взяти. Ну і останній продукт, який закінчився в нас, це алоє. Використовували алоє трьох гель, так як я її купила нову, казала, що поки ми до цього користувалися тільки цим алоє. Подобався, приятний, приємний на смак. Рекомендую для покращення роботи кишечника. Також пишуть про печінку, що це відновлює печінку. Ну, про відновлення печінки ми поговоримо іншим разом, коли я буду здавати аналізи. А поки рекомендую його для кишечника. Ось такі були мої пусті баночки. Все можу рекомендувати, все буду повторювати ще раз. І ви теж, якщо хочете купувати такі продукти, купувати зі знижками, запрошую вас в свою команду. Під відео, як завжди, залишаю посилання на каталог і на форму реєстрації. Кому цікаві купувати по знижках, проходьте реєстрацію, і я буду рада бачити вас в своїй команді.